Іди, іди, доню, до столу, послухай, що милий написав. Він пише, що має другую, за тебе він, мила, забував. Нічого я йому не сказала, а тільки подумала я те, давно б я за тебе забула, та в мене дитина твоя. Ану, лю-лю-лю, дитя спати, ану же лю-лю-лю, засинай, бо треба сідати край столу, та й батьку ж листа написать. Писала, писала листівку, на цьому я стала кінчать. Ой, приїжджай, милий, додому, мене ж молодую ховать. Вже 3 недільоньки минуло, як свекор невістку поховав, а милий листа ж присилає, та й пише, що я вивіряв. Як спомню я жінку й дитину, як спомню я перву любов, болить моє серце козаче, болить, ще й волнується кров.